Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: закріплення вмінь писати вивчені букви, списування речень, поданих друкованим шрифтом. Відкрийте у прописах сторінку сорок сім. Напишіть рядочок маленької букви Д. Зупиніть відео. На наступному рядочку напишіть маленьку букву З. Поставте відео на паузу. На наступному рядочку напишіть букву сполучення маленька буква Д, маленька буква З. Зупиніть відео. Далі напишіть рядочок великої букви Д. Поставте відео на паузу. Тепер рядочок великої букви З. Зупиніть відео. Далі напишіть букву сполучення велика буква Д, маленька буква З. Відривне поєднання букв, верхнє з'єднання. Поставте відео на паузу. Прочитаємо слово на наступному рядочку. Дзига. Поставте відео на паузу. Давайте прочитаємо слово на наступному рядочку. Гудзик, гудзик.
Зупиніть відео. Давайте зробимо пальчикову гімнастику, щоб рученята відпочили. Повторюйте за мною. Під деревом креслатим зібралися звірята. Ведмедик, вовчик-братик, лисичка, зайченята. Прийшов їжак. Із гілки вниз спустилась білка. Читає казку їм сова. Така розумна голова. У казочках відомих усі давно знайомі. Ведмедик, вовчик-братик, лисичка, зайченята. Молодці! Давайте прочитаємо речення. Дзьобнув хлібця горобець. Дзьобнув хлібця горобець. Самостійно перепишіть це речення на нижній рядочок. Поставте відео на паузу. Прочитайте речення та самостійно перепишіть його на останні рядочки. Зупиніть відео. Прочитайте речення. Спишіть їх у робочий зошит. Зупиніть відео. Зробіть самоаналіз своєї роботи на уроці. На уроці я працював активно, пасивно. Своєю роботою на уроці я задоволений, незадоволений. Урок для мене видався коротким, довгим. За урок я не втомився, втомився. Мій настрій став кращим, гіршим. Зупиніть відео. До зустрічі на наступному уроці навчання грамоти.